Отак. Ще. Отам картошечка. Отут ще перчику трошки. А там ще на бурячки. Анекдот згадався. Таку чудо-лампу прикупив.
Бой з носом.
Спеціально для розсади. Побачимо, що з цього вийде. Тут уже де-то, а о, вже одна картоплинка проклюнулась. Це може конопля. Спостерігаємо далі. Коротше, десь видалив випадкове відео, як садили. Ну там трішки є. Значить, посадили картоплю з насіння. Це садили десь на початку березня, кінець лютого, початок березня. Це воно до сьогодні у нас двадцять перше травня. То вона у нас такого виросла в цих стаканчиках. Ну, там пару сортів, але воно вже перемішане. І, звичайно, і отакі во, де сонце погано доходило, це на підвіконнику були. То там, де сонце погано, то вони отакі. Зараз будемо пересаджувати в город. Такий вигляд має картопля через місяць після висадки в ґрунт. Жуки трошки поїли, прикропилося, ну, то таке, не все, що вона трохи жива. Де гірше, де краще. Отак. У нас пройшло місяць після висадки в ґрунт і три з половиною місяці після посіву. Так вона в порівнянні із звичайною, висадженою з бульби.
Будемо спостерігати далі. Так, закінчуємо картоплю з насіння викопувати. Так, майже нема. Де-не-де попадаються. Вже глибше. О, є.
Нема.
Копалку продав, копаємо старим методом. Копалка називається Люба.
Ти в баню.
<laughs> Ой, ну да, з насіння геморой ще той. Але попробували, цікаво було. Це з триста насінин. Зараз вже половину викопали <laughs> в відрові. Один майже половину обгортав картоплю. Тут, тут було два рядочка кольорової. Обгортав і загорнув геть. Так що половина висадженого вижила. Ну, буде пів відра, мабуть, всього. Зараз докопаємо, покажу. Оце вся картопля. Не знаю, які тут сорти, вже воно перемішалося. Це щось таке, як воно, гранада схожа, мабуть, на банан. Ей, є вон окремо така. Не знаю, мабуть, з неї нічого не буде. О, позбирали майже всю, навіть таку маленьку. Побачимо, буде, буде, ні, ні то ні. Так що, думайте самі, чи варто його вирощувати, чи ні. На мою думку, то ні. Хто його знає, як вона до весни доживе, до посадки в ґрунт. От так. Все, дякую. До побачення.